В умовах економічних викликів та військового стану держава продовжує впроваджувати механізми підтримки бізнесу і сприяння працевлаштуванню молоді. Сьогодні розповімо про підтримку з боку держави, яка дозволяє роботодавцям отримати компенсацію за працевлаштування молодих фахівців. У Чернівецькій області вже кілька десятків підприємців скористалися цією можливістю. Тож детальніше про умови та порядок отримання компенсації розповідаємо далі. Для покращення зайнятості молоді та її інтеграцію на ринку праці роботодавцям, які готові працевлаштувати молодих людей, надається компенсація. Її можна отримати за умови влаштування на роботу наступних категорій осіб.
Роботодавці, які працевлаштовують осіб віком до 35 років на перше робоче місце, або є умова, що це має бути вік до 25 років і стаж до одного року, можуть скористатися компенсацією за працевлаштування таких осіб.
За словами пані Ольги, лише за 2024 рік та початок 2025-го цією можливістю скористалися 32 роботодавці.
Це дуже хороша програма, оскільки вона мотивує людей молодих працювати, ті, які шукають роботу, а роботодавці можуть скористатися, отримавши від держави такий бонус, коли вони працевлаштовують молодь і використають ці кошти на свої цілі для розвитку або для зменшення податкового тягара.
Щоб отримати компенсацію, працевлаштування має відбуватися за направленням центру зайнятості, що підтверджує реєстрацію молодої особи як безробітного. Роботодавець може подати заявку протягом 2 місяців після прийняття людини на роботу. Виплата компенсації здійснюється за кожен непарний місяць протягом року.
Розмір компенсації складає 50% від мінімальної заробітної плати, і термін такої компенсації, який може компенсувати держава, це на сьогоднішній день півроку, тобто 6 місяців. Якщо говорити станом на сьогодні, то за один рік працевлаштування такої категорії людей роботодавець може отримувати 24 тисячі гривень компенсації.
Варто зазначити, що один роботодавець може мати програму компенсації багаторазово, але для різних працівників.
Один роботодавець може скористатися і два, і три рази, якщо це різні люди, але там є умова, дві умови. Перша – це якщо вік до 25 років і наявний страховий стаж до одного року, можна отримати за таку категорію працевлаштування людей компенсацію. А другий момент – це то, що якщо він працевлаштовує особу віком до 35 років, але це її перше робоче місце. Але в обох випадках це має бути реєстрація в центрі зайнятості, людина має перебувати на обліку і шукати роботу.
Отримати консультацію щодо компенсації можна в найближчому центрі зайнятості або за телефонами, які ви бачите на ваших екранах.
Дзвінки за останнім номером безкоштовні в межах України.
Закликаємо роботодавців нашого краю звертатися за пошуком працівників до наших кар'єрних радників, до наших рекрутерів і отримувати відповідні бонусні програми від держави, які на сьогоднішній день є важливими, адже наші роботодавці працюють під час військового стану, під час війни, і це є їхньою підтримкою.
Подати документи на отримання компенсації можна трьома способами: особисто звернувшись до центру зайнятості, через електронний кабінет роботодавця або ж електронною поштою із накладенням електронного підпису. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.